Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Для вас у студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. У Ковелі водій Рено спричинив ДТП і втік. Масштабна спецоперація в Україні, зловили понад сотню наркодилерів. У Великій Британії затримали принца Ендрю через справу Епштейна. Екс-президента Південної Кореї засудили до довічного ув'язнення. Волинь втратила ще одного захисника. У шпиталі від отриманих поранень помер Вадим Попко, 1974 року народження. Про це повідомили на сторінці Княгининівської громади. Воїн проходив службу на Харківському напрямку у складі першого Донецького прикордонного загону. Прощання із захисником відбудеться 19 лютого у Свято-Покровському храмі села Княгининок. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. 19 лютого у соборі Святої Трійці Луцьк прощався із молодим воїном Ярославом Сачиком. В останню путь героя провели рідні, побратими та жителі міста. Більше у нашому матеріалі.
Його стихією було небо. Ще зовсім юним він вирішив пов'язати життя з військовою службою. Був серед тих, хто тримав українське небо. Ярослав Сачик – льотчик-штурман вертолітної ескадрильї. Ще на початку повномасштабної війни разом із побратимами здійснював польоти на Маріуполь для евакуації поранених. Працював у найнебезпечніших умовах. Швидко, точно, без права на помилку. 19 лютого Луцьк огорнув смуток. Цього дня місто зустріло молодого хороброго воїна на щиті у кафедральному соборі Святої Трійці.
І за відпущення йому всяких провини.
Ярослав змалку мав перед собою гідний приклад батька військового. Як розповів нам побратим Роман, вибір для нього був очевидним – захищати рідну країну – це обов'язок. За віддану службу та мужність він був відзначений військовими нагородами.
Таке, ну, в нього батько служив на аеродромі, і він на аеродромі постійно гуляв. Йому батько показував місцеву специфіку, то можна сказати, що він з дитинства був закоханий в авіацію. І не раз було, він розказував про свій улюблений літак Су-24, і про вертольоти теж він розказував, то це ще з дитинства можна. Ми в 2017 році вступили в університет і в 21-му випустилися, і після того в 22-му вже, як війна почалась, ми почали літати на Ну, на Донбас.
Окрім цього, Ярослав мав ще чимало захоплень, що не були пов'язані із військом.
Так, Ярік любив грати в футбол з своїм командиром. Та й загалом у нас були компанії, які, ну, збиралися, і ми особовим складом грали. Ну, я не грав, якщо чесно, але наш особовий склад грав. Також Ярік любив комп'ютерну движуху, так би мовити. Він мені допомагав зібрати комп'ютер. Я йому за це неймовірно вдячний, бо то, що зібрав він толково, дуже толково. Любив грати в комп'ютерні ігри, займався всіма такими справами, як будь-яка інша людина.
Герой загинув під час захисту неба від БПЛА 17 грудня 2025 року на Черкащині. В пам'яті тих, хто знав молодого воїна, він залишився веселим, щирим і хоробрим юнаком.
В першу чергу добрий, ну, це дуже добра людина, позитивний і, ну, так би мовити, непробивний. Він завжди був впевнений в своїх силах і завжди добивався того, що він запланував.
Позитивна і добра і чуйна людина. Завжди відгукнеться на всяку біду. Поганого нічого, тільки один позитив.
Що можна сказати, якщо він пішов туди без жодного вагання, і тато з ним же ж також.
Біля домовини зі сльозами на очах схилили голову батьки, рідні, кохана дівчина, друзі та побратими. Це величезна втрата не лише для родини, а й для всієї України.
Тут захищав фізично, а сьогодні те небо, яке він полюбив найбільше, бажаючи піднятися на залізних крилах, сьогодні уже з духовних небес буде споглядати на нас і чекатиме цієї світлої хвилини, хвилини спокою в своїй душі, що родина захищена, батьківщина захищена.
Тепер Ярославу Сачику навіки 25. Він віддав життя, виконуючи свій обов'язок. Разом із ним у тому бойовому завданні загинуло ще троє членів екіпажу гелікоптера Мі-24. Їхні імена серед тих, хто до останнього стояв за Україну. І допоки ми пам'ятаємо, вони живуть у нашій вдячності. Поховали Ярослава Сачика у секторі військових поховань на міському кладовищі в селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині полеглого воїна. Вічна пам'ять, честь і шана герою.
У Луцьку 19 лютого на перехресті вулиць Ковальської та Державної сталося ДТП, повідомили в патрульній поліції Волині. Водій автомобіля «Опель» не дотримався безпечної дистанції та під час виїзду з вулиці Державної здійснив зіткнення із «Мазда». Обидва автомобілі отримали механічні пошкодження. Попередньо винуватцем ДТП визнано водія «Опеля», який перебував у стані алкогольного сп'яніння. Результат огляду на приладі «Драгер» показав 0,51 проміле. На керманича склали адміністративні протоколи. 18 лютого у Ковелі на вулиці Сагайдачного трапилося ДТП за участю автомобілів «Рено» та «Нісан». Водій «Рено» одразу після зіткнення залишив місце події. Патрульні розшукали автомобіль і встановили водія. Хоч він спершу заперечував свою участь у ДТП, заявниця впізнала його. Під час перевірки поліцейські помітили явні ознаки алкогольного сп'яніння, але чоловік відмовився проходити огляд як на місці, так і у медзакладі. На керманича склали протоколи за керування у стані сп'яніння, залишення місця ДТП та порушення правил дорожнього руху. На Волині директорка постачала ліцеям неякісне вугілля на 1,5 мільйона гривень. Замість справжнього антрациту заклади освіти отримали некондиційне вугілля, яке за документами проходило як елітне. Поки діти мали грітися, бюджетні гроші осідали в кишені підприємиці через підроблені звіти. Справу передали до суду за привласнення майна в особливо великих розмірах в умовах воєнного стану, повідомили в прокуратурі Волині. Тепер переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч проти четверга 19 лютого російська армія здійснила низку атак по Україні, використавши 37 ударних безпілотників типу «Шахед», «Гербера» і «Талмаз» та інших моделей. Протиповітряна оборона збила 29 із них. Росіяни атакували місто Лозова на Харківщині. Внаслідок удару була знеструмлена найбільша котельня міста, а також відключено водопостачання. Мер повідомив, що майже 16 тисяч абонентів залишилися без тепла, а вночі температура на вулиці залишалася мінусовою. Він закликав мешканців не втручатися у внутрішньобудинкові мережі, наголосивши, що усі сили спрямовані на відновлення теплопостачання та збереження інфраструктури. Внаслідок російських обстрілів на Дніпропетровщині загинула одна людина. Поліція фіксує наслідки атак. У Синельниківському районі ворог завдав авіаударів та застосував FPV-дрони по Межівській та Покровській громадах. Загинув 61-річний чоловік. На Нікопольщині агресор здійснив понад 30 ударів по населених пунктах району з артилерії та дронів. Постраждали Нікополь, Марганець, Мирівська, Червоногригорівська, Марганецька та Покровська громади. Протягом доби до чергових частин Нікопольського РУП надійшло 45 повідомлень про обстріли. Минулої доби ворог наніс 43 удари по Чернігівській області, зафіксовано 93 вибухи. Основними цілями стали об'єкти транспортної та цивільної інфраструктури. У Ніжині ракета поранила 49-річного чоловіка.
Він отримав уламкові травми під час обстрілу і зараз перебуває під наглядом лікарів. У Корюківському та Ніжинському районах постраждали житлові будинки та господарські споруди. У Сновській громаді згоріла госпбудівля. У Новгород-Сіверській громаді через атаку безпілотника зайнялися приміщення колишньої школи, їдальня та бібліотека. Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю Пірсу Моргану розповів про переговори України, США та Росії у Швейцарії. Наступний раунд заплановано найближчим часом. Зеленський вважає правильним, що перемови проходять у Європі, адже саме тут триває війна. На останніх переговорах у Женеві працювали дві групи – військова та політична. Військові обговорювали моніторинг припинення вогню. Американці очолять місію, участь братимуть українці, росіяни та європейські військові. Політичний напрямок проходить складніше. США пропонують створити вільну економічну зону на Донбасі, а Росія хоче, щоб Україна відвела війська. Президент підкреслив, що закінчення війни можливо лише через діалог лідерів, але Україні потрібні гарантії безпеки, бо довіряти Путіну неможливо. Президент Володимир Зеленський повідомив, що на основі досвіду цієї зими в Україні розроблять новий план енергозабезпечення громад на наступний опалювальний сезон. План буде затверджений на загальнодержавному рівні. За словами Зеленського, досвід міст і громад, які цієї зими уникнули масштабних проблем з теплом та електрикою, буде використаний для вдосконалення системи по всій країні. Президент також зазначив, що на урядовому рівні створять координаційний центр для систематизації реального досвіду громад. Під час селектора обговорили відновлювальні роботи та забезпечення населення в областях із найскладнішою ситуацією, зокрема в Одесі, Дніпропетровщині, Миколаївщині, Харкові, Полтавщині, Сумщині, Чернігівщині та Запоріжжі. Мета – масштабувати ефективні практики і зробити енергопостачання в громадах більш надійним та стабільним. Швеція оголосила про новий пакет військової допомоги Україні на майже 1,5 мільярда доларів. До нього увійдуть засоби протиповітряної оборони, безпілотники та ракети великої дальності, пише Reuters із посиланням на міністра оборони країни Пала Йонсона. Цей пакет – частина 40-мільярдної програми підтримки України на 2026 рік. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії, пакет допомоги посилить обороноздатність України та підтримає її у протистоянні російській агресії. Масштабна спецоперація «Рубікон». Нацполіція ліквідувала транснаціональну наркоінфраструктуру в Україні та Польщі. Як повідомили у Нацполіції, було проведено понад 500 обшуків на території 21 регіону держави. Ліквідували 34 лабораторії, 74 склади по зберіганню готової наркопродукції та вилучили більше 27 мільйонів доз наркотиків. Наразі повідомлено про підозру 123 учасникам злочинних угрупувань.
Викрито 4 організованих груп та злочинну організацію, які спеціалізувалися на виготовленні та поширенні синтетичних катинонів – альфа-ПВП, амфетаміну, метамфетаміну та мефедрону. Зловмисники побудували повний цикл нелегального виробництва від контрабандного постачання прекурсорів з країн Європейського Союзу до синтезу та збуту психотропів кінцевим споживачам.
Кожна лабораторія на території нашої держави спеціалізувалася на виготовленні окремого виду заборонених речовин. Орієнтовний прибуток перевищував 400 мільйонів гривень. Для зберігання наркотиків фігуранти облаштували понад 70 складів. За результатами обшуків вилучено психотропні речовини, 41 автомобіль, гроші в національній та іноземній валюті на загальну суму еквівалентну понад 10 мільйонів гривень, а також зброю та набої до неї. На території Польщі затримано 6 осіб, причетних до роботи лабораторій. У Молдові кур'єра, який намагався перевезти через кордон наркотики українського виробництва. Злочинцям загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. На Рівненщині розгорівся гучний сімейний конфлікт. Мати військового привласнила його виплати, які держава нараховувала під час перебування сина у полоні, і після його повернення відмовляється їх віддавати. 22-річний Дмитро підписав контракт ще до повномасштабного вторгнення. На початку Великої війни потрапив у російський полон, де провів 3 роки. За цей час держава виплачувала кошти родичам військового, загалом понад 4 мільйони гривень. Після звільнення хлопець з'ясував, що всі гроші отримувала його мати. За словами військового, вона відмовилася повертати кошти та навіть виписала його із квартири. Спроби домовитися мирно не дали результату. Тому Дмитро звернувся до суду. Наразі він судиться із матір'ю за понад 4 мільйона гривень, а вирішальне засідання має відбутися у березні. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. У Великій Британії затримали колишнього принца, брата короля Чарльза III, принца Ендрю, через нові деталі у справі фінансиста Джефрі Епштейна. Про це повідомляє BBC. Скандал спалахнув із новою силою після оприлюднення документів Міністерством юстиції США. Згідно з електронними листами у 2010-2011 роках Ендрю нібито передавав Епштейну конфіденційні матеріали, пов'язані з міжнародними візитами до Сінгапуру, Гонконгу та В'єтнаму, а також інформацію про інвестиційні можливості в Афганістані. На той час він обіймав посаду торгового представника Великої Британії. Король Чарльз III вперше публічно прокоментував ситуацію, заявивши, що Букінгемський палац не перешкоджатиме роботі правоохоронців. У королівській родині також висловили занепокоєння новими викриттями та підтримку жертвам можливих злочинів. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск закликав усіх поляків терміново залишити Іран. Він попередив, що через кілька годин евакуація може стати неможливою. За словами Туска, загроза конфлікту в регіоні дуже реальна, тому не варто їхати до країни. Наразі в Ірані перебувають троє польських громадян на довгостроковій основі. Посольство Польщі у Тегерані постійно слідкує за ситуацією та готове до будь-яких сценаріїв, але скорочувати персонал наразі не планують. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте